Вітаю, друзі, з вами Lemok. Триває в нас зараз день народження Wargaming. Відповідно, я завдання ще не робив. Давайте зараз будемо пробувати виконувати на перемоги. Так, я ще нічого абсолютно не виконував. Все по нулях. А, так, те, що я переглядав по своєму аккаунті, що в мене є оцей Type два два чотири. Тобто мені за нього дасть компенсацію. Стосовно інших машин, я їх не знайшов. Це хіба на основі будуть, тут в мене не буде даних машин. Ну нічого, зато на наступний раз будуть вже буду мати. Так, переглядаємо, що тут є. У мене по п'ятих рівнях я тут придбав сі сто, є в мене бумеранг, є в мене біофайтер. Я все ж таки зупиняюся на біофайтері, тому що, скажімо так, не втомлюсь повторяти, що це один з кращих тяжів на своєму рівні. Тому всім рекомендую його прокачати. Це прокачана машина. Давайте тоді в бій запустимося і, відповідно, подивимося. Так, тут в мене ще щось не встановлено. Ну, в принципі, шкоди ракети я не використовую, тому так, мені не потрібно. А, значить, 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 по модулях. Я не встановлюю ні ракети, ні бомби, тому що, щоб мати більшу маневреність, а, от, а все інше залишається все як є. Так, давайте в бій і, відповідно, будемо пробувати зіграти на перемогу. Нам при цьому потрібно буде набити біля восьми тисяч очків. А, я ж дуже давно не грав, насправді, в літаки. Це з минулої акції, з минулого марафончика я і не заходив, чесно кажучи, тому що часу, в принципі, немає. Ну, але коли такі от жирні акції, то намагаюся якимось чином знайти час, зайти, тому що це можливість заробити золото. А золото нам потрібно. Так, зараз. Так, записується. Запускаємо.
Attention! You are entering the combat zone. Get ready for battle. Good luck.
Відповідно, давайте переглядати. А, ну так, так. Гарний початок. Так, переглядаємо, ми попали в топ. У, нічого собі. Підкручують перший бій і в топ відразу.
You are approaching the front line.
Так, погнали на центр.
Off we go.
Ну, хоча, в принципі, якщо нам потрібно грати на перемогу, то тут краще все ж таки. Ну, знову ж таки, я не взяв бомби. Краще допомогти захопити завод. Тому що завод набагато... Якщо захопити обидва заводи, це в вісімдесят відсотків це вже перемога буде. Тому що заводи приносять дуже багато ресурсів. Ну що ж, тоді летимо нижче і будемо е, знищувати оці турельки. Так, для того, щоби... Ну, принаймні спробуємо.
Так, ну вдається, добре. Щоби не дамажило по наших союзниках. Ну і по нас також. Тунер... Турельки потрібно вбивати. Потім вбиваємо цю. Ну, доволі швидко все вбивається. Потім оцю. Так, і потім отам далі ще одна є. Чудово. Це вже добре. Ну і зараз. Насправді, ну що я тут можу? Ну, цих можу вбивати. Угу. Чи зможу я піднятися? Оце погано те, що я спустився, звичайно, тому що зараз... Ну, звідки в мене... Ага, я ще одну не вбив, чи що? Ну, значить, будемо вже терпіти. Ну, насправді, я дуже довго буду підніматися вверх. Давай, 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 давай. Так, один є. Потім нам потрібно чуть-чуть віддихати, віддихатись. Так. Давай, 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 давай. Ну, хто нас там? Давай, давай. Так, йдемо спробуємо цього вбити. Так, це вже добре. Ну і зараз... Так.
Ну, нехай вже наші тоді вбивають, стараються забрати цю вже базу. Ми їм допомогли чим змогли, зараз нам потрібно... Потрібно боронити центр, напевно. Ну, і було б добре, звичайно, забрати їхній завод. Ну, але я так розумію, що шанси на перемогу у нас тут мінімальні, скажімо так. Реально. <laughs> Доволі все важко проходить. Так. Ну що ж, погнали на центр. Будемо старатися фокусити реальних гравців, оцього, наприклад. Так, один є, потім. Давайте вже цього доб'ємо. Ой, давно не грав, так активно. Так, один є, потім оцього. Потім вбиваємо наступного. Ну і давайте цього. Знову ж таки реальний гравець. Так, є. Забрали. Чудово, ну це мені подобається. Потім потрібно цього. Зможу я повернутися скоріше? Ну так. Так, забрали. А, думаю, куди летіти краще? Давайте вже цих попробуємо подобивати. Так, добили. Ну і зараз я б хотів насправді поїхати попробувати. Але немає, в мене немає підтримки. Якби ще був хтось. Аби попробувати забрати їхній завод. Це було б дуже круто насправді. Так. Оці там зверху літають.
Hang in there. You'll soon be cut off from support. I say again, support will not be available.
тисяча шістсот. Так, пробуємо оцього забрати. Так, є. Чудово. Це дуже круто, насправді.
М-м- Потім, потім, потім. Ну, давайте цього вже. Давайте почекаємо сім секунд. чотири, три. О, тепер можна цього вбивати.
There's a heavy storm here. Unable to proceed.
Один є.
Returning to base. Do you copy? The enemy is about to win. Push harder.
Потрібно вбивати реальних гравців. Нехай за нами летить, але цього потрібно вбити. Так, є. Чудово. Потім вбиваємо, вбиваємо оцього. Так. Ну, давайте пробуємо забрати базу. Там, в принципі, союзники якісь є. Може, нам поможуть все ж таки. База забрана. Так, чудово. І залишається їх подобивати. Так, є, потім... Ой-ой-ой, оце погано. Ну, але в мене дамажна, дамажна річ, тому, в принципі... Давайте заберемо цього, там наші, думаю, союзники допоможуть. Наскільки можу переглядати ззаді. Так, чудово є. Ми вже виграємо. Це чудово. І залишається в нас один там. Ну от, здавалося б. Здавалося б, все погано, так? Але якщо спробувати зафо- зафокусити їхніх, то, в принципі, все виходить. От, перемога.
We'll be waiting for you back home.
Тому рекомендую це, скажімо так, імба на своєму рівні, перший бій, перша перемога. Ну, можливо, те, що трохи підкрутили, те, що ми в топі. Ну, але машина достойна, тому повторюся знову в десятий тисячний раз, що всім рекомендую прокачати біофайтера, вивести його в комплектацію спеціаліст, покращити його і, відповідно, ви зможете робити такі результати. Це був звичайний бій, перемога, і ми, наскільки могли бачити, ми отримали чотириста... Так, скільки? чотириста п'ятдесят чотири вільного досвіду. А, до чого я це? Тому що якщо грати з резервами, тут можна оце от дані аеророзвідки. У мене тут їх двадцять є, я, напевно, буду включати. У нас зараз ікс п'ять за першу перемогу. <clears throat> Якщо грати з резервами, то в такому випадку, ну тоді, до речі, можна купляти, то в такому випадку тут е, фармиться вільний досвід просто пречудово. От такі от справи, тому дякую всім за перегляд, друзі, качайте біофайтера, грайте такі от бої, старайтеся фокусити реальних гравців, старайтеся забирати заводи, якщо є така можливість. Це, звичайно, розумію, що на початку бою я потратив багато часу для того, щоб допомогти, щоб не забрали наш завод, але в кінцевому етапі це виявилося для нас в перемогу вилилося, тому що якщо б вони забрали два заводи, це по факту фактично поразка завжди. Такі от справи, дякую ще раз за перегляд і бувайте.